Кар'єрі Альони Венум настав кінець. Це хто така?
Серйозна розмова, и я хотела б бути искренней здесь, поэтому я сейчас перейду на тот язык, на котором я смогу правильно и свободно донести все, что я хочу вам сказать. И я не то чтобы теряю вайб, я начинаю злиться и задаю себе вопрос, ловлю такое дурацкое ощущение, а вот кем я сейчас пытаюсь притворяться?
Ага.
И я понимаю, что с таким ощущением я точно не хочу выходить на свою любимую площадку, и так три года.
Українська блогерка Альона Венум після трьохрічної перерви все-таки випустила перше відео на YouTube, де вона сказала, що їй комфортніше спілкуватись на російській мові. В своєму двадцятип'ятихвилинному відео вона на п'ятимільйонну аудиторію своїх підписників на Ютубі пояснила, що їй все-таки комфортніше буде спілкуватися на російській мові, про те, що їй некомфортно це все мовне питання, вона боялася вийти в люди і сказати, що вона все-таки спілкується російською мовою. Каже, що вона хотіла б вести всі сторінки своєю українською мовою, але все одно руської мови для неї якось рідніше чи що. Ну і також вона сказала, що усім, кому не подобається ця новина, хай е, ідуть подалі від її каналу, тому що це її зона комфорту. Чесно скажу, про Альону Венум чую взагалі другий раз в своєму житті. Один раз було це, коли моя дівчина дивилася відео на якомусь інстаграмі, і там якась жінка сказала, що її чоловік — це Аквамен, актор Аквамен. Я кажу, ні, це Джейсон Момоа, це точно не Аквамен, це якийсь е- Аквамен з Тему, це сто відсотків. І одразу же, типу, для неї сказав, що вона просто байтер. Виявляється, що жінка була Альона Венум, яка розповідала про свого чоловіка, і в відосі він теж з'явився. Я думаю, а, так ось де я тебе бачив. Перед тим, як продовжити, хотів би вас попросити переконати, що ви поставили вподобайку під цим відео, написали коментар і підписались на цей канал, адже сімдесят відсотків моїх глядачів досі не підписані на цей канал. Був би вам дуже вдячний, якщо ви допоможете. Відео вона аргументувала, що вона проводила збори, про те, що вона відмовилась від цього російського, що в неї там пропонували рекламу в десять тисяч доларів для Ютубу, вона відмовлялася, тому що це російський продукт, багато чого іншого.
Так, ладно.
Потім сказала, що все-таки їй більше комфортніше буде російською мовою спілкуватися, навіть з урахуванням того, що вона соцмережі намагається вести українською мовою. Я приблизно розумію її мотиви, адже більшість її аудиторії все-таки російськомовні. У неї п'ять мільйонів підписників на Ютуб, і я прекрасно розумію, що коли ти на піку вершини і ти не хочеш падати вниз і починати все будувати знову, адже ти розумієш, що таких у тебе висот більше не буде. Це, чесно кажучи, таке собі виправдання, тому що, як ми всі знаємо, російська аудиторія взагалі не ліквідна, вона ніяк не монетизується, ну тобто це просто мертвий баласт. Я не дивився на її підписників в Інстаграмі, Тіктоках і інших соцмережах, де в неї можуть взяти рекламу. Хоч вона й сказала, що вона відмовляється від російської реклами, ти ніколи не знаєш, що тобі може написати якийсь там із Дубаю чоловік, який знає ідеально російську мову і попросить прорекламувати його казино або ще якусь річ. Схожий феномен на своєму ютуб-каналі пояснював Гець на, на прикладі українського і російського Майнкрафту, де він пояснював, що Люди, які знімали раніше відео, які набирали там два-три мільйона переглядів, починають знімати на українській мові. І, звісно ж, на українській мові у нього немає таких величезних переглядів, тому що у нас просто немає такої величезної аудиторії, як у них. На російському ютубі він, наприклад, мав там своїх там майже мільйон підписників, купа жив аудиторії, яка з ним спілкується і, і тому подібне. А на українській мові він має всього лиш там максимум двісті тисяч підписників.
Я хочу сформулювати думку, але щоб вона не звучала як приреченість україномовного контенту. Ні, це абсолютно не приреченість. Моя наступна думка полягає в тому, що, як я сказав Назарету, як я говорив до цього давним-давно на інших своїх нарізках, україномовний контент, він не буде таким самим популярним, як російськомовний контент. Чисто і питання цифр. То українців менше численно, ніж росіян. Ну, це факт. І тому, якщо ти робиш контент російськомовний, а, ну, блін, насправді це вже інше питання, в залежності від мотивів. Ти можеш знімати російськомовний контент, ти можеш підтримувати а, Збройні Сили України, ти можеш робити якісь гумані... ну, якусь гуманітарну допомогу Україні. Бо, як і сказав, інша теза Назарету, з якою я погоджуюсь, що російська, російська аудиторія для україномовних – це баласт, який тобі не принесе ніяких коштів, яких ти не зможеш монетизувати. Можна балансувати по-різному, як це робить, наприклад, Шевцов, рекламуючи свої сервіси для росіян. А, не знаю. Ну, я більш ніж переконаний, що Чебурнетом, його ві пі ен-сервісом користуються не тільки українці, ним користується і його російськомовна аудиторія. А є такі люди, як Альона Венум, яка то українською, то російською знімає. А, і така, я не буду брати рекламу росіянську. Різні ситуації взагалі тут. А, я для себе зробив вибір, я знімаю україномовний контент, я реагую лише на україномовні відео. Я припускаю, що я буду реагувати і на російськомовні відео, але в, в крайніх випадках, якщо чесно. Там, якщо це мене особисто якось зацепить, або якщо якась тема, яка дуже мені, ну, прям дуже-дуже цікава якась буде. От, якось так я поставлю себе тут. А, в основному, дев'яносто дев'ять відсотків моїх відео, поки що сто відсотків моїх відео, це російсько... <laughs> Це україномовний контент. Блять, <laughs> по Фрейду обмовився. Коротше, да. А, д- д- є такий самий Ванзай, а, який з українець, який знімає російською, і в нього є англомовний канал. Є різні типи людей. Я, я просто не знаю, я просто не знаю, як би я вдіяв в цій ситуації. Ну, якщо б я знімав би російською, там, десь ще починаючи з дві тисячі шістнадцятого якогось, а потім це сталося повномасштабне вторгнення. Я не знаю, як би я діяв, бо я в такій ситуації не був. Люди вибираються з того, з тієї перспективи, яка їм більш притаманна. Ми ж не можемо розуміти з перспективи там українців, які знімають російською. Ми не видим всі ситуації. <laughs> Боже. А це їх вибір, якось так. Є Декарт, котрий начебто знаходиться в Україні і досі бере донати рублям. Ну ладно, цю хуйню я засуджую. Коли ти, блядь, працюєш із майданчиками, які беруть рублі, оцю хуйню я засуджую, типу. Якщо ти просто знімаєш російською, бо тобі так комфортно, мабуть, для мене це окей, але якщо ти користуєшся сервісами російськими, ну, я, я їх засуджую, я ними сам не буду користуватись. Ну, типу, Donation Alerts, мабуть. Е, щось таке подібне. В К, нахуй, а, ця вся двіжуха. Типу, ні, ніколи в житті я не буду собі ставити Donation Alerts. Фу, ви що? Але якщо людина вибрала знімати контент російською, от якщо просто контент російською і немає ніякого, ніякого підтексту, я не знаю, як до цього ставити. Ну, це вибір людини. Ну, що, ну що я скажу? Я можу засудити, я можу зрозуміти. Ну, якось так.
Підписників, і це його стеля, і він розуміє, що далі він ніяк не пробереться. І, звісно, що він буде робити? Він буде намагатися перейти туди, де в нього була раніше більша аудиторія, більше підтримки, так би мовити, більші цифри. Люди, які вже один раз відчули той самий смак вершини, що вони десь там на горі світу, вони не захочуть спускатися вниз до просто людин, так би мовити. Їм це, ну, їм це невигідно. Це менше грошей, це менше заробітку, це менше цифри, і це їх шкодить его. І мені здається, те саме сталося з Альоною Венум. Вона не просто так вийшла вперше за три роки на YouTube з новим відео, тому що очевидно, що воно набере на конфлікті якусь там кількість переглядів. Ну і очевидно, що це дасть для неї якийсь заробіток, гроші і знову, так би мовити, збурлить до неї інтерес, тому що, знову ж таки, якщо ти хочеш швидкі величезні перегляди аудиторії, роби конфлікти, просто
Ну, я думаю, що Альона Венум, вона не перша, хто робить такого формату відео, і вона не остання, хто робить формату відео. Ми знову повертаємось до фундаментального питання українців, які знімають контент російською мовою. А, кожен ставиться до цього по-різному. І я, я сподіваюся, що я свою думку протягом... Це ж моя не перша реакція, де я висловлюю свою думку щодо українців, які говорять російською. А, я думаю, я сподіваюся, що моя думка вже зрозуміла. Мені похуй до того моменту, поки ти, мабуть, не користуєшся а, російськими сервісами, їх не рекламуєш тощо. Якщо ти допомагаєш українцям, якщо ти, ну, от, як той же самий Ванзай, можеш готувати їжу величезну, ну, його формат відео величезна їжа, да? Яку він потім дає в приют, в дом матері та дитини, як Шевцов, ну, Шевцов в Європі, да, але його близькі друзі знаходяться в Одесі, а в нього є бізнес в Україні, вони допомагають Збройним силам України. Тут, типу, я до, до цього ставлюсь позитивно. Як Хесус, який знімає контент російською, який, ну, його основна <laughs> аудиторія — це Росія, і він сам росіянин. Але він, ну, він адекватно оцінює ситуацію, що Росія агресор, і він допомагає Україні, ну, не в військових цілях, ну, тут я вже розумію його, ну, він допомагає в гуманітарних місіях, як він от задонатив автомобіль. От знову ж таки, цю тему з Ісусом я підіймав. Коротше, я поставив свою межу о, на тому етапі, коли людина не користується сервісами росіян, коли вона не підтримує їх економіку, але вона, ну, просто веде російською. У когось ця межа може бути ближче, може бути більш гостра. Коли людина, українець, знімає російською, для когось це неприйнятно, і я це розумію. Я просто пояснюю свою позицію. От я свою межу поставив а, саме на економічній підтримці ворога. Бо Росія агресор, яка напала на Україну. І я думаю, я свою межу пояснив адекватно і повністю.
Створює конфлікти. Хотів би також нагадати про такий чудовий феномен, як Twitch канал Назарета.
Ми Альона Веном.
Обов'язково переходьте за посиланням в описі під цим відео, адже окрім як зйомки відео на YouTube, ми також ще займаємося тим, що обговорюємо останні новини цікаві, які можуть потрапити в наступне відео, тому завжди будь першим. Доєднуйся до мого Twitch каналу, посилання в описі під цим відео, чекаю о двадцятій нуль нуль сьогодні. Одним із основних аргументів
Действия и мое сердце с Украиной, и при этом я всю жизнь говорю на русском. И сейчас это не сходится в обществе, это конфликт, и я понимаю, почему. И я также планирую сюда снимать видео чисто на украинском языке. Это будут какие-то спланированные, написанные, или там, где я буду стараться <laughs> говорить как Кличко. И, возможно, я сейчас не настолько в украинском контексте, чтобы вот так вот быстро взять и перестроиться, потому что мой поток, а YouTube — это
Ну, рубашечку, може, поправиш, бо за таке на твічі забанять, я заліз <laughs> заслужить за ці хуйні.
именно мой поток, пока что происходит на этом языке.
Я, чесно кажучи, теж майже усе дитинство спілкувався російською мовою. Я там більшість часу теж з друзями спілкувався російською мовою, чесно кажучи, навіть трішки суржиком. Але це мені не завадило одразу вже там через деякий період часу повністю відмовитись від російського, повністю перейти на українське, адже це не так важко. І це не так, як інші люди пояснюють, неможливо. Тому що вони думають, що о, та я не можу перевчити себе, у мене не так челюсть стоїть. Єдине, що потрібно, щоб перейти на українську, це бажання. Якщо людина не хоче і не планує, вона ні в якому разі не перейде. Які б там не були відмовки про те, що у мене там щось, усі спілкуються російською, я не можу цього робити, я не можу вести, спілкуватися, тому що мені важко перевчитися. Ну, все, ну це ж просто відмовки. Головне ж мати бажання і все. А все інше це просто тимчасово. Очевидно, що будуть люди, які підтримують Альону Венум, напишуть в коментарях, можливо, під цим відео або під її відео, скажуть, що типу, ти молодець, ти не обращай внимания на там других людей, ти там, типу, роби, що хочеш, ми тебе всі підтримуємо. Але ж очевидно, що це люди тимчасові, і ніхто не буде там, наприклад, у неї купувати курси за якісь там тисячу доларів або ще щось. Все, що вона хоче, це те, щоб просто можна було отримати якусь підтримку від людей, які вже, так би мовити, на неї вже підписані, і щоб вона могла знову Відновити той самий інтерес до себе, можливо, якісь курси почне продавати, просувати
Тут можна підняти тему вотебаутізму, а, типу, так військові ж також говорять російською деякі. Українські військові. І це питання підіймала Фаріон. А, я не погоджуюсь з Фаріон, тому що військо як говорить, так і говорить. Але я хочу підняти от вотебаутізмом цю тему, що якщо тобі може, якщо тобі комфортно розмовляти російською, але якщо ти не робиш щось в сторону ворога, ну, для мене це, типу, окей, я, я типу, це розумію, чому ти такий вибір зробив. Я його не підтримую, але я його розумію. Все-таки я стою на тому, що краще, ну, слухай, ти живеш в Україні, державна, яка українська, розмовляй українською, але я розумію, чому ти, блядь, говориш російською. Я, <laughs> я не знаю, в мене якась, якась така думка, мабуть, ще. На українську перейшов тільки навесні, російською мовою говорю тільки з батьками, вони мене і так опані <laughs> схожі. Стало дійсно легше на грудях ніби. Ну, блін, ще кожна ситуація індивідуальна, так-то. Тут, е... да? <laughs> Що, що я скажу? Тут ситуація індивідуальна. Назарето а, більш радикально до цього ставиться. Я не так ставлюсь до цього радикально, як Назарето, скоріше за все. І з більшістю думками я його погоджуюся, але просто в мене тут не збігається погляд на російську мову із ним. Якось так. Але сам я говорити, блядь, ну, блядь, ви що, російською говорити на стрімах? Ви їбануті люди. Дорогі мої.
або ще щось. Можливо, все-таки почне продавати рекламу, адже за щось же треба жити. Вже нова сумочка сама себе не придбає, або нова машина. Як я вже й сказав, я частково розумію, адже коли ти був на вершині, ти не хочеш спускатися до самого низу, ти не хочеш починати все спочатку, тому що тобі просто ліньки. Люди йдуть за найменшим е, шляхом протидії. Вони не будуть іти там, де найскладніший шлях. Вони підуть там, де легше, там, де вони можуть просто пройти собі спокійно, без усіляких проблем і продовжити собі спокійне життя, навіть не розуміючи про те, що своєю думкою вони навивають іншим людям теж думку. Я впевнений, що в неї є величезна аудиторія, яка буде підтримувати її. І, наприклад, ті люди, які спілкувалися українською мовою, нещодавно перейшли, бачать, їх улюблена блогерка каже, яка різниця, мені так буде комфортніше. Звичайно ж, вони будуть продовжувати спілкуватися тоді російською мовою і будуть переходити, як їх улюблені кумири, блогери, летсплеєри і тому подібне. До речі, про летсплеї, переходьте на мій ігровий канал. Посилання в описі під цим відео. І знову ж таки, нічого нового не сталося. Ще один блогер думає, що якщо перейти назад на болотну мову, більшість е, пост-ес ен ге країн будуть дивитися її, думають, що вони зможуть приносити їй гроші, не розуміючи, що вся та аудиторія не ліквідна і нічого з собою не приносить, окрім як лише темну репутацію. Єдине, що їм можна продавати, це якийсь казик, якісь там рулеточки і тому подібне, що я максимально, до речі, і засуджую. Що ж, дякую вам величезно за перегляд. Не забувайте глянути
Да, росіян треба гріть. Гріть, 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 гріть. Грошики, грошики, найобки, найобки, найобки. <laughs> Блядь.
Грієм росіян щодня, казино, бетерки, не знаю, ка ес го кейси. Та це такі, це росіян, це таке величезне джерело грошей, їх так можна найобувати, що було. <laughs>
Інші відео на каналі, наприклад, ось ці два, які я дуже старався, над яким я, наприклад, монтував одну аж цілу ніч. Інше відео я, наприклад, нещодавно змонтував, воно майже нічого не
Ну, ну я сподіваюся, ти вже поспав нормально, в принципі, ніби по кімнаті видно, що в тебе день. Сподіваюсь, що, ну, якщо це вже зима, то, мабуть, це вже сонячно, десь годин дванадцять-тринадцять, то ти це вдень зробив. Радий, що ти вночі спиш. Якось так.
набрало. Поки зараз, до речі, монтую це відео, хотів би вам величезне сказати дякую за донати з минулого відео, які ви зробили. І також хотів би подякувати людям, які е, оформили спонсорство з минулого каналу. Нагадую, що мене спонсорство коштує всього десять гривень. Люблю, цілую, обіймаю. Нагадую про свій ігровий канал. Якщо вам подобається ігровий контент і подобається гарне якість проходження, можете до мене звертатися до мого каналу. Також дивіться минулі відео, був би вам знову ж таки ще раз вдячний за підтримку, адже YouTube мене зараз дуже сильно душить, хоча я дуже сильно підняв якість своїх відео. Люблю, цілую, обіймаю, до зустрічі.
Ютуб душить за якість відео, я не зрозумів. Ютуб? Та ні, ніби двадцять тисяч переглядів за одну добу. Блін. Ну, коротше, свою позицію пояснив. Подивився оригінал. Двічі, тричі, чотири рази оригінал подивився. Молодець. І поставив лайк. Мені і Назарету. Поняв?